У липні, коли літній відпочинковий сезон у розпалі, а на дворі спека, зростає небезпека зміїних укусів. Протягом минулого року на Прикарпатті було зафіксовано сорок сім таких випадків. Попри те, що в області є запас протизміїної сироватки, мешканців та гостей Прикарпаття просять бути максимально обережними під час піших прогулянок в лісі та у горах. Детальніше у сюжеті.
Фахівці кажуть, змії нападають на людей у двох випадках – коли шукають їжу або коли випадково їх потривожити. Якщо правильно надана перша допомога, стверджують лікарі, то потерпілий може відбутись легким переляком. В більш складних випадках застосовують спеціальну протиотрутну сироватку. Тут усе залежить від місця укусу та часу, який пройшов з моменту укусу до моменту потрапляння потерпілого в медичний заклад.
Ми розробили локальні протоколи надання першої невідкладної допомоги при укусах, що в минулому році сорок сім. Не при всіх укусах ми вводили сиворотку, а використовували ті протоколи, які надається перша невідкладна допомога.
Протизміїною сироваткою медичні заклади забезпечують за державними програмами, кажуть в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Сьогодні з її постачанням є перебої, оскільки на території України вона не виробляється. Раніше протизміїну сироватку закуповували в Росії. Зараз, за дорученням голови Івано-Франківської облдержадміністрації Олега Гончарука, департамент шукає можливість закупити цю сироватку в інших країнах. Кошти на це обіцяють виділити першочергово. Ціна однієї дози цього препарату, каже Мирон Матейко, раніше коливалась в межах трьохсот гривень. Зараз це п'ять і більше тисяч гривень.